Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Мешканці будинків по вулиці Тролейбусна 4 і 6, які вже п'ятий день сидять без води, змушені ремонтувати порив трубопроводу за власний кошт. Стаффордширського тер'єра, який покусав двох поліцейських у Полтаві, відправили у ветклініку на карантин. До Полтави прибув Вифлеємський вогонь миру. А тепер про це та інше більш докладно. Два будинки за адресами Тролейбусна 4 і 6 у Полтаві п'яту добу без води. Причина – порив на трубопроводі, що стався за межами будинків. У Полтавводоканалі кажуть, мережа не на їхньому балансі. Чи доведеться людям ремонтувати її самотужки? Подробиці дивіться у сюжеті.
Люди страдають без води. На п'ятий етаж носу.
Два будинки за адресами Тролейбусна 4 і 6 у Полтаві п'яту добу без води.
З четверга нема води. Прорвала труба. І трубу ніяк не остановлять. Чия вона? Чи водоканала, чи кооператива.
Будинок по вулиці Тролейбусна 6 перебуває на балансі кооперативу «Труд», кажуть місцеві. Проте порив на трубопроводі стався за межами будинків.
Все наружні сіті води, каналізації обслуговує водоканал. Ми їм платимо гроші за доставку води. Ви ж бачили бачки? Ото бачками носю воду. 84 роки мені.
З 9-річною дитиною мешкає у будинку по вулиці Тролейбусна 6 Марина. Каже, п'яту добу без води жахливо. Добре, що вже другий день, як підвозять воду.
Сюди в двір завозять машиною зранку і сказали, що ввечері привезуть.
Порив стався 4 грудня близько 6 ранку. Тоді комунальне підприємство «Полтававодоканал» і перекрив воду, говорить голова кооперативу ЖБК «Труд» Юлія Марченко.
Водоканал приїхав та перекрив воду. Потім сказали, що труба ця знаходиться не на їхньому балансі, і вони відмовляються її ремонтувати. Сьогодні я була з керівником Київської районної ради в водоканалі. Ми говорили з керівником водоканала. Він знову таки відмовляється ремонтувати, хоча це мережа має бути міською, чи на балансі водоканала вона стояти, бо потім вже від колодязя йде розмежування на наші будинки.
Цими вихідними мешканці будинків по вулиці Тролейбусна 4 і 6 навіть влаштували мітинг по вулиці Соборності. Вимога була єдиною – відновити водопостачання.
Мешканцям будинків потрібно звернутися до нас з гарантійним листом на проведення ремонтних робіт. Так як вони не перебувають на балансі водоканалу, вони про це знають. Лист ніхто не надсилав, а без нього ми не маємо права проводити ремонтні роботи.
Наразі місцеві кажуть, зобов'язались власним коштом оплачувати роботи водоканалу.
Місто нам може надати техніку, щоб розкопати, але знову таки за виконання робіт ми маємо сплатити водоканалу кошти за те, що вони приїдуть і будуть ремонтувати.
Лист на Полтаву водоканал надійшов сьогодні в обід, повідомили в прес-службі підприємства і додали, бригада вже приступила до виконання ремонтних робіт.
Тепловоз розчавив авто у Кременчуці. Сталося це сьогодні ввечері на залізничному переїзді по вулиці Ярмаркова в районі авторинку. Інформація надійшла патрульним о 16:23, повідомила старший інспектор прес-служби патрульної поліції Кременчука Олена Власенко.
Водій автомобіля «Шевроле» не виконав вимогу світлофора, а саме допустив виїзд на заборонений сигнал світлофору на залізничному переїзді та допустив зіткнення з тепловозом. Автомобіль та тепловоз отримали механічні пошкодження. На місці працюють патрульні, які складають на водія «Шевроле» протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Порушення правил дорожнього руху, що призвело до дорожньо-транспортної пригоди.
Стаффордширський тер'єр, який покусав 2 поліцейських у Полтаві 5 грудня, перебуває на карантині у ветклініці. Чоловікові ж, причетному до його нападу на правоохоронців, повідомлено про підозру. У якому стані потерпілі, як характеризують цю породу кінологи і чи відомо щось про подальшу долю собаки, дізнавалися наші журналісти.
Ми його поставили на карантин, тому що він зробив травми. Тваринка дуже гарна, дуже спокійна.
Собака, який 5 грудня покусав двох поліцейських по вулиці Сковороди у Полтаві, перебував на карантині в обласній державній ветклініці по вулиці Південна. Передали тварину ветлікарям працівники відділу регулювання чисельності бездоглядних тварин при КТП 1628 для огляду та виключення сказу. Це стандартна процедура, якщо пес вкусив людину і не має документів, що підтверджують щеплення, говорить начальник дільниці регулювання чисельності бездоглядних тварин Людмила Хоменко. Додає, чотирилапого вилучили із застосуванням снодійного без шкоди для його здоров'я.
Надійшов виклик від поліції про те, що потрібно в рамках кримінального провадження відібрати собаку По вказаній адресі. Наші фахівці виїхали на місце, седували і, як передбачено законодавством, відвезли для карантину на державну ветеринарну клініку.
Собаку звати Амур. Схоже, це американський стаффордширський тер'єр, а не пітбуль, як писали раніше в соцмережах. До того ж пес з доволі товариським характером, кажуть ветлікарі.
Тварина дуже лагідна. Перший день, як її привезли до нас, вона ричала, тому що її привезли в клітки. Ну, після того, як ми її погодували, напоїли, зараз вона дуже лагідна. Ми заходимо, вона скавучить, вона до нас лащиться. Ну, адекватна тварина. Годуємо двічі в день. В основному ми держимо мінімум 10 днів.
Стаффордширський тер'єр – не бійцівська собака, пояснює кінолог із 40-річним досвідом, керівник обласного центру собаківництва Галина Мухіна.
Група тер'єрів – це не бійцова собака. Це собаки сильні, достатньо врівноваженим характером. Собаки доброзичливі до оточення. Якщо собаку не дратувати, то вона доволі спокійно відноситься до людей, до других тварин. Добрий, відданий своєму власнику, родині свого власника. Але, як кожна собака, він потребує дресирування.
Тим часом двох поліцейських, яких покусав Стаф, оглянули травматолог та хірург. Вони отримали меддопомогу і зараз лікуються амбулаторно, поінформували в першій міській лікарні.
Зробили їм весь необхідний перелік обстежень, надали першу невідкладну допомогу, і вони зараз перебувають на амбулаторному лікуванні за місцем проживання. На момент звернення стан був середньозадовільний, більше емоційний, стресовий, множинні покуси твариною, м'яких тканин, верхніх та нижніх кінцівок.
Чоловіка ж, який, за словами правоохоронців, причетний до нападу на поліцейських, відправили під цілодобовий домашній арешт.
Слідчі відділу номер 1, це Київський район Полтавського районного управління поліції, повідомили про підозру 30-річному полтавцю, який спровокував напад собаки на двох поліцейських. Суд обрав фігуранту запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Нагадаємо, що цей інцидент стався 5 грудня у Полтаві на вулиці Сковороди. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом прокуратури відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією частина 2 статті 345 Кримінального кодексу України, а саме за умисне заподіяння працівникові правоохоронного органу легких або середньої тяжкості тілесних ушкоджень у зв'язку з виконанням ним службових обов'язків.
Санкція статті передбачає обмеження або позбавлення волі до 5 років. В понеділок під вечір, коли обстеження собаки завершилися, рішенням правоохоронних органів повернули чотирилапого матері власника.
Приїхала до нас мама власника тварини, надала нам документи тварину. У тварини під час огляду клінічних ознак сказу не виявлено. Тобто по лінії ветеринарної медицини тварина перебування в умовах стаціонарного карантину не потребувала.
Саме на матір власника собаки, який перебуває під домашнім арештом, правоохоронці поклали зобов'язання відповідального зберігання чотирилапого, пояснили у ветклініці.
Сьогодні у Полтаві попрощалися з двома загиблими захисниками України. Один із них – 57-річний старший солдат Віталій Таран. Чоловіка призвали 25 лютого 2022 року. Служив на посаді водія механізованого взводу. Загинув 29 листопада цього року на Донеччині. 43-річний солдат Сергій Арестов, призваний на військову службу під час мобілізації, обіймав посаду стрільця стрілецького відділення. Загинув після отримання в бою поранень 9 серпня 2024 року.
Відстоювали свободу та незалежність України, захищали територіальну цілісність та суверенітет, боронили її від збройної агресії Російської Федерації.
Пікап для фронту нашим захисникам передали днями благодійники. Автомобіль придбали за кордоном і підготували до експлуатації. До його придбання долучилися депутати обласної ради та місцевий бізнес. Більше дивіться у сюжеті.
Цей автомобіль буде використовуватись для бойових завдань.
Військовим із Полтавщини передали пікап Toyota Hilux. Придбали авто на запит 115-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Керівництво бригади звернулося до депутатської фракції Полтавської обласної ради «Батьківщина».
Чудовий автомобіль в Європі, він свіжий. Початку війни ми постійно знаходимося в Полтаві, постійно допомагаємо нашим військовим. І це вже не перший автомобіль.
Чудовий подарунок для 115-ї окремої механізованої бригаді. Дякуємо депутатам обласної ради міста Полтава від партії «Батьківщина».
Пікап пригнали із Австрії, придбали автомобіль за 10 тисяч євро.
Розуміючи, що це розходний матеріал, але він необхідний. Партійний осередок міста Кременчука, партії «Батьківщина», долучився фінансово до цього подарунку.
Автівка пройшла техобслуговування, її перевзули на зимову гуму. До придбання авто також долучилася мережа продовольчих магазинів «Наш хуторок».
Ми вітаємо всіх захисників вітчизни із Днем Збройних сил України. Цей автомобіль допоможе зберегти не одне життя. І ми Постійно надаємо допомогу.
Це наш обов'язок підтримувати. Перемоги і як намного швидше перемоги.
Автомобіль поїхав на підмогу нашим захисникам на східному напрямку. За словами Сергія Білашова, крім автомобілів, Полтавська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» постійно допомагає Збройним силам України і передає нашим хлопцям та дівчатам на фронті різноманітне спорядження – тепловізори, старлінки та інше.
Смаколики та підтримка для тих, хто боронить нашу свободу. У Полтавській гімназії номер 8 пройшов благодійний квест «Сильні, спортивні, патріотичні». Діти виконували завдання на винахідливість та командну роботу і збирали подарунки для захисників України. Як школярі вчать бути сміливими та підтримувати інших, дивіться у наступному сюжеті.
Сильні, спортивні, патріотичні. У гімназії номер 8 пройшов квест для учнів 6-8 класів. Програму відкрили показом талантів, спів, декламування віршів та виступ ансамблю бандуристок.
Нема ніде милішої за землю, де я вродилась, мрію і живу.
Маршрут квесту складався з 6 станцій. На кожній діти виконували завдання, що допомагають виховувати сміливість, мужність і відповідальність, розповіла директорка гімназії номер 8 Світлана Богодиста.
Саме з таких прикладів народжується покоління, яке зростає незламним і мужнім. Щодня ми дякуємо нашим захисникам і захисницям за те, що ми маємо можливість навчатися у стінах школи, спілкуватися, відпочивати, грати в такі ігри, які сьогодні відбуваються у стінах закладу.
Можливість вчитися і жити в незалежній державі дається дуже важко, розповів запрошений на благодійні активності військовий Денис Нагорний.
Життям наших захисників, також життям дітей, на жаль, тому що ворог дуже підступний, дуже нахабний, але разом з вами ми його поборемо.
Біг мій вічний теже весною, хвиля носить і буби рве, скали грузять, гадять, просять собі береги.
Під час квесту учні також збирали смаколики та виготовляли подарунки для захисників України, зазначила восьмикласниця Анастасія Захарченко.
Щоб вони не зламалися духом, щоб вони знали, що вони не одні, що будь-де вони є, то ми їх підтримаємо. Також ми збираємо смаколики для захисників, щоб відправити їм. Робимо прикраси, для них.
Підтримка наших захисників у гімназії справа постійна, розповіла семикласниця Вікторія Мягка.
Проводимо благодійні ярмарки, а кошти відправляємо на закриття важливих запитів. Виступаємо з концертами у госпіталях. Нещодавно брали участь у освітній акції «Тепла хвиля». Плетемо маскувальні сітки, співпрацюємо з батальйоном небайдужих. Частими гостями у нас є воїни.
Серед активностей квесту спортивна локація під назвою «Командний маршрут. Сміливість у дії». Всі завдання, які діти виконують на майданчику, прирівняні до тих, які можуть трапитися у житті, поділився вчитель фізичного виховання Полтавської гімназії номер 8 Віктор Шульга.
Під час походу, під час прогулянки в лісі. І щоб дітки навчилися долати труднощі, ми перші кроки робимо тут. Щоб вони зуміли подолати почуття страху, зуміли подолати боязнь, яка в них може появитися під час перешкод, побачивши перешкоди. А так вони вже знатимуть, як їм діяти, що їм робити.
Перед спортивною залою вже побували на станції «Сила духу», розповів шестикласник Олександр Голобородько.
Ми розгадували ребуси, ще там був маленький м'ячик, який потрібно було попасти в корзину. Спортзал, а ми тут лазимо, полземо гуськом, бігаємо, пригаємо.
За словами директорки, усі виготовлені під час квесту аксесуари та зібрані смаколики школа передала захисникам України, які проходять лікування у місцевому госпіталі.
Вифлеємський вогонь миру у Полтаві. Його від представників Укрзалізниці сьогодні вранці отримали місцеві пластуни, аби передати далі. Запалити свічку від благодатного вогню на Київському вокзалі могли сьогодні усі охочі. Про це дивіться у сюжеті.
Сьогодні о 3:30 ночі потягом Львів-Харків приїхав цей вогонь.
Традицію передачі Вифлеємського вогню миру започаткували у Полтаві у 2022 році. Традиційно до обласного центру його доправляють потягом.
Зазвичай ми самі їздили в Австрію, забирали вогник звідтиля. Цей вогник забирається там, де Віфлеєм, де народився Господь. Але ми забирали з Австрії. В зв'язку з коронавірусом, війною ми не можемо мандрувати. І нам проводимо спільно з залізницею таку акцію.
Після залізниці пластуни розповсюджують вогонь у храми міста, лікарні, військовим.
Щоб роздати цей вогник іншим людям. Для мене це як поділитися добром для інших.
Цей вогонь символізує мир, такий символ єдності.
А 8 грудня запалити свічку від Вифлеємського вогню миру на Київському вокзалі могли усі охочі.
Вогні головної ялинки Полтави цими вихідними засяяли на театральній площі міста. Засвітили гірлянду зеленої красуні, також шатер навколо неї та новорічні інсталяції. Ілюмінація працюватиме згідно із плановими відключеннями світла, повідомили у прес-службі Полтавської міської ради. Нагадаємо, цьогоріч на театральній площі встановили штучну ялинку висотою близько 22 метрів. Минулого разу її встановлювали тут наприкінці 2021 року. А в селищі Чутово до Дня Святого Миколая презентували виставу – новорічну інтерактивну пригоду «Операція Північне сяйво» або «Порятунок мрій». Підготували казку до зимових свят працівники місцевого будинку культури. Бачили дійство наші кореспонденти.
З ельфами, гномами, символом прийдешнього року конем, супергероями, руханками, Святим Миколаєм та вражаючими спецефектами. У селищі Чутове відбулася прем'єра новорічної вистави, інтерактивної пригоди «Операція Північне сяйво» або «Порятунок мрій».
Don't push the horses.
Підготували святкове дійство працівники Чутівського будинку культури та школярі.
Тепер, якщо ми не встигнемо розвести подарунки, то діти перестануть вірити в нас та в Миколая.
Хо-хо-хо.
Організували дитяче свято, феєричну казкову виставу для дітей нашої громади. На цю виставу були запрошені всі дітки перших, третіх дитячих садочків, працівники будинку культури спільно із дітьми готувалися до цього свята майже вже 2 місяці, шили костюми, репетирували слова, і всі дітки отримають солодкі призи.
Всі костюми, які представлені, вони частково зроблені мною. Лабубу також. Це шила я.
Посміхнись ліворуч другу, посміхнись праворуч другу, руку тисни, обіймай, від лабубу не відставай.
Я сподіваюся, що наступний рік коня принесе нам багато щастя, радості. Дай Бог, щоб мир і щоб все було добре.
У новорічній казці задіяно до 30 учасників, серед них більшість діти, говорить режисерка-постановниця вистави Надія Довгаленко. Ідея не нова, це перемога добра над злом, додає вона.
Я є режисером-постановником цієї казки новорічної. Ми намагаємось з колективом в ці важкі часи військові все ж таки діткам подарувати трошечки магії, трошечки див для того, щоб Все ж таки в них була надія на добро і віра.
Мені здається, що ми потрапили у світ людей.
Я помічник Миколая, і що і за мене чуть не зіпсувалося свято, тому що я образила гномів дуже сильно. І мені на допомогу прийшла фея, вона мене помирила з гномом, а потім з'явився кінь. Ми врятували свято, дітки отримали подарунки і все супер. Я не сподівалася, що прийде так багато діток на цю казку. Це було дуже приємно і діткам сподобалося, і це саме найголовніше, я думаю.
Кожен маленький глядач по завершенні вистави отримав солодкий подарунок. Не залишилися без смаколиків і артисти. Кожного з них з новорічно-різдвяними святами привітала лідерка громадської організації «Наша справа Полтавщина», депутатка Полтавської обласної ради Лариса Босенко.
Я хочу від себе особисто і від Світланочки Володимирівни, і від всіх-всіх дорослих привітати вас з цим святом і подарувати подаруночки. Я сподіваюся, що вам сподобається. Тримай. Молодець. Тримай. Всі отримали? Я сподіваюся, що вам буде солодко-солодко.
Мир і спокій в хату. Я вітаю з святом.
Світ добра, мрій і справжнього дива. У Полтаві юні глядачі стали учнями Академії добрих справ Святого Миколая. Подарувала дітям казку Полтавська обласна філармонія. Як все було, дивіться у сюжеті.
А оце мрія ще однієї дівчинки. Вона мріє про нову сукню, та щоб її киця одужала.
У Полтаві діти навчалися в Академії добрих справ Святого Миколая. Інтерактивну дитячу виставу показали в Полтавській обласній філармонії. Полтавка Валентина завітала сюди разом з сином та донькою.
Чекаю повних емоцій та вражень від вистави Святого Миколая.
Що ти ждеш від вистави сьогодні?
Миколая.
Яких ти подарунків очікуєш?
Осмайовку.
Соліст-вокаліст обласної філармонії Андрій Діденко виконує роль професора мрій.
Він їх записує, він їх приймає, він допомагає Святому Миколаю втілити ці мрії, почути ці мрії. І, звичайно, щоб всі дитячі і дорослі мрії також збувалися.
Справжні дива, навчали вихованців академії, трапляються після добрих справ. Їхні вороги – нечемність, неповага, заздрість і злість. А допомагає робити добро чуйність.
Якщо ви вважаєте, що в скрині заховане добро, поплескайте, будь ласка, в долоньки.
У ролі випускниці академії шестирічна Вероніка Капінус. Це її перший виступ в філармонії.
У мене дуже весела пісня і вона дуже класна. Мені подобається тут виступати.
Загалом у постановці взяли участь близько сотні людей, розповідає режисерка вистави Катерина Кібенко.
Уся команда працювала над розвитком творчого задуму, і врешті нам вдалося зібрати виставу «Академія добрих справ Святого Миколая». У дітей має бути дитинство світлим і радісним.
Доєдналися до Академії добрих справ артисти і друзі філармонії. Казки юним глядачам тут дарують щороку, говорить директор закладу Олег Тищик.
Ідея казки – це перемога моральності. Потрібно робити добрі вчинки, треба любити. В цей нелегкий час ми даємо дітям надію на чудо.
За словами режисерки Катерини Кібенко, радість, світло, віра в дива та у свої мрії – саме те, що глядач має забрати з собою.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. Якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре, бережіть себе, все обов'язково буде Україна.